Мої вітання. До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». Під час засідання постійних депутатських комісій Шосткинської міської ради було розглянуто низку важливих питань, що потребують негайного фінансування. Зокрема, йшлося про стабілізатор напруги для рентгенівської установки діагностичного центру через складнощі в наданні послуг в умовах вимкнення світла. Депутати вимагають прозорої звітності в роботі медзакладу. Була розглянута проблема фінансування утримання каналізаційно-насосних станцій, які через бюрократичні перепони залишаються поза межами бюджетної підтримки. На засіданні озвучили адреси, за якими цьогоріч заплановано ремонт внутрішньоквартальних проїздів. Чи є там ваш будинок, дізнавайтесь, переглянувши сюжет.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в Шостці діяла програма підтримки місцевого бізнесу, спрямована на подолання наслідків війни та забезпечення стабільної роботи підприємств у критичних умовах. Про кошти, які були виділені на ці потреби, під час засідання депутатської комісії розповіла начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Криєнко.
У двадцять п'ятому році по е, програмі підтримки малого підприємництва надано фінансову допомогу на придбання електрогенераторів та сонячних панелей сімдесяти суб'єктам господарювання на суму шістсот сорок шість і дев'ять тисяч гривень. По програмі фінансової підтримки суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації воєнного характеру, надано допомогу двадцяти шести суб'єктам на суму мільйон сто двадцять тисяч гривень.
Окремим напрямком роботи стало вшанування представників сільськогосподарських підприємств та бізнес-спільноти.
Кошти по програмі виділялися на відзначення кращих підприємців року, витрачено дванадцять і дев'ять тисяч гривень. І сільгосппідприємствам до їх свята на привітання використано п'ятдесят дві і одна тисяча гривень.
Під час розгляду програми про внесення змін і доповнень до програми соціально-економічного і культурного розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк повідомила про запити на фінансування.
Надійшли листи від наших структурних підрозділів, а також листи від інших установ і організацій, як підпорядкування Шосткинської міської ради, так і обласного підпорядкування щодо виділення коштів на відповідні заходи. Заходи У додатках. В основному це стосується пріоритету охорона здоров'я, поліпшення якості управління, освіта, соцзахисту, забезпечення законності та правопорядку та житлово-комунального господарства.
Депутатка Шосткинської міської ради Анна Пилипейко поцікавилась, куди будуть спрямовані чотириста тисяч гривень, які просить діагностичний центр на заходи матеріально-технічного забезпечення. Дар'я Гребенюк пояснила, що медичному закладу вкрай потрібний стабілізатор напруги для рентгенівської установки. Секретарка Шосткинської міської ради Оксана Шаповал додала, що обладнання діагностичного центру є вкрай чутливим до перепадів напруги та раптового зникнення живлення. Тому це питання є критично важливим для повноцінного функціонування центру в умовах енергокризи.
У них є проблема, що люди не можуть, записуються на УЗІ, наприклад, чи кудись, і не можуть потрапити при вимкненому світлі, там, ну, не, не тягне, вибиває, то вони попросили.
На поточне утримання закладу у дві тисячі двадцять шостому році додатково передбачено три мільйони гривень. Оксана Шаповал зазначила, що фінансування діагностичного центру здійснюється на паритетних засадах. п'ятдесят відсотків витрат покриває обласний бюджет, інші п'ятдесят відсотків фінансуються з бюджету Шосткинської громади. На жаль, з ладу вийшов комп'ютерний томограф, про що розповіла народна обраниця Анна Каплієва.
Наскільки мені відомо, немає на території України можливості придбати.
Це ви про ка те, да?
Це про ка те. Якщо ми бачимо, яка робота пророблена по Ц Р Л, по первинній медичній допомозі, ми бачимо, скільки відвідувань, то нам відомо, скільки досліджень на комп'ютерному томографі в діагностичному центрі виконано за двадцять п'ятий рік. Жодного, тому що він не працює.
Сервісний центр відповів, що більше таких деталей вони не виготовлюють.
Депутатський корпус висловив бажання отримати точні дані про кількість пацієнтів, які пройшли обстеження протягом минулого року. Контроль за кількісними показниками дозволить громаді переконатися, що кошти платників податків використовуються максимально ефективно.
Відкриваємо попередньо, і у нас є центр П М С Д, у нас сто п'ятдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто два відвідування надається навіть. Ми навіть таких цифр не маємо по діагностичному центру, скільки навіть відвідувань, не кажучи, скільки досліджень, тому що комп'ютерний томограф не працює, які там послуги надаються, консультації яких спеціалістів, скільки пацієнтів змогло відвідати центр.
Депутат Віктор Ждаміров порушив питання фінансування ремонту та обслуговування каналізаційно-насосних станцій.
Ми знаємо, що є на балансі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків ка ен ес, башні Рожновського. Їх потрібно ремонтувати, купляти насоси і підтримувати ці О С Б Б, де живуть наш, наші люди. Ваше бачення, чи ми в програму соціально-економічного розвитку на двадцять шостий рік вносимо зміни і закладаємо фінансування, щоб можна було за ці кошти а, відремонтувати КНС ці, насоси, задвижки і все інше купити. Чи е, будемо ре- реанімувати програму підтримки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків?
Це розвиток житлово-комунального господарства. Треба буде внести в соцеконом, то в принципі, що ми можемо внести, у нас є підрозділ житлово-комунального господарства. Вони ж в будь-якому випадку, як профільний структурний підрозділ, вони розуміють проблеми і вони повинні подати захід і обсяг його фінансування, який треба закласти у програму.
Віктор Максимович зазначив, що основна проблема полягає в тому, що станція офіційно не на балансі управління житлово-комунального господарства, тому посадовці просто не мають права витрачати на них кошти з місцевого бюджету.
Нам потрібно шукати е, вихід з даної ситуації.
Управління капітального будівництва в цьому році збільшує витрати на ремонт внутрішньоквартальних проїздів.
Від вулиці Знаменська до будинку номер п'ять по вулиці Садовий бульвар, внутрішні квартальні проїзди до будинків один, три, п'ять по вулиці Леоніда Каденюка, капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів до будинків три, п'ять, сім, дев'ять по вулиці Мира, будинок проїзди дев'ять, одинадцять по вулиці Чернігівська, проїзди до будинку шістнадцять А по вулиці Берегова, до будинку три А по провулку Героїв Шосткінщини, будинок вісім по вулиці Садовий бульвар, будинок вісім Б по вулиці Свемівська і будинки десять А, дванадцять А по вулиці Робоча.
Депутат В'ячеслав Василенко, який обіймає посаду директора ліцею, розповів, що протягом півроку не може вирішити питання захисту генератора від вандалів.
Всі ви знаєте, що була здана захисна споруда в ліцеї, скажімо так, Underground School, і біля неї на поверхні стоїть генератор великий, який працює на даний момент по шість-вісім годин на день, оскільки ми вчимося в три зміни. І цей генератор не огорожений взагалі нічим. Ну, ми його обтянули захисною сіткою, так би мовити, скажімо так, обгородили, приставили просто, як могли, там, дошками, ось панелями оціми. Але вже це було ще на початку осені, там такий є екран, він уже таке пошкоджений, мається на увазі скло, ну, тобто все працює, але вже були випадки вандалізму.
Депутат попросив виділити кошти на захисну огорожу. Оксана Шаповал зазначила, що за новими вимогами потужні стаціонарні генератори потрібно обкладати блоками, а не просто огорожувати сіткою від сторонніх осіб.
Буде зроблено і в першій школі, звертали увагу на це Микола Петрович, то я думаю, що треба е, все ж таки не просто якусь там сітку чи що, його все ж таки треба зробити захист.
Депутатський корпус одностайно підтримав пропозицію щодо виділення коштів на облаштування захисних споруд для генераторів у двох школах міста, оскільки в цих закладах експлуатуються потужні установки, забезпечення їхньої безпеки є першочерговим завданням.
Шосткинську громаду знову спіткала гірка втрата. На щиті повернувся додому наш земляк Олексій Тимошик. У перші місяці повномасштабного вторгнення він, не вагаючись, став на захист батьківщини. Визволяв від окупантів Ірпінь і Бучу, боронив столицю, бився за Кремінну, воював на Донецькому напрямку. За віддану службу шосткинець був відзначений державними нагородами. Востаннє чоловік спілкувався із родиною у грудні дві тисячі двадцять третього року. Понад два роки Олексій вважався безвісті зниклим. До останніх днів родина жила надією. Втім, дива не сталося. Попрощалась з оборонцем у Шостці на Алеї Слави. Йому назавжди залишиться тридцять сім.
Олексій Тимошик народився у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Шостці. Був єдиною дитиною у батьків. Навчався у школі номер одинадцять. У дитинстві наш земляк захоплювався легкою атлетикою. Першу професійну освіту отримав у Шосткинському фаховому коледжі імені Івана Кожедуба за спеціальністю обробка матеріалів на верстатах і автомобільних лініях.
Для отримання базової вищої освіти продовжив навчання у Сумському державному університеті. Здібний, талановитий студент Олексій заочно навчався одразу по двом напрямкам – обладнання хімічних виробництв і підприємств будівельних матеріалів та правознавство.
Після здобуття вищої освіти Олексій Тимошик працював на провідних підприємствах Шостки. дві тисячі чотирнадцятий рік став доленосним для чоловіка. Він одружився на коханій дівчині, а через два роки у подружжя народився син Микита.
Жвавий, активний, доброзичливий. Таким Олексія Федоровича назавжди запам'ятають рідні та друзі. Він був турботливим чоловіком і прекрасним татом. Понад усе на світі дорожив своєю сім'єю.
Щоб гідно забезпечити родину, Олексій тривалий час працював у будівельній сфері Києва. Саме там його застала новина про початок повномасштабного вторгнення. Без вагань чоловік став на захист рідної батьківщини.
З дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він приєднався до місцевої Т Р О. За роки служби визволяв Ірпінь і Бучу, боронив столицю, бився за Кремінну. Останнім часом воював на Донецькому напрямку. Користувався високим авторитетом серед фронтових побратимів і керівництва. Був нагороджений нагрудним знаком ветеран війни, учасник бойових дій. Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих», грамотами та подяками.
Після отримання важкої контузії наш земляк місяць проходив реабілітацію. Потім під час короткої відпустки мав нагоду зустрітися із родиною. Напередодні повернення на схід Олексій пішов з сином рибалити, навіть не підозрюючи, яке страшне випробування підготувала йому доля.
Не встигли батьки на кілька хвилин відволіктися на розмови і побачили страшне. Їх шестирічний Микита тонув, не розрахувавши глибину річкового дна.
Кілька хвилин, які здались для всіх вічністю. Батько врятував сина. Це була їх остання зустріч. Тоді Олексій вдруге подарував своїй дитині життя.
Востаннє родина спілкувалася із захисником п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Олексій тоді повідомив, що вирушає на складне завдання. Обіцяв після повернення зателефонувати.
Він не повернувся ні того дня, ні наступними. Понад два роки Олексій вважався безвісті зниклим. Два довгих роки родина Тимошик жила надією. Батьки Олексія до останнього не вірили в біду. Кожного дня чекали на добру звістку. Дружина Тетяна молила Господа зберегти син. Мріяв, як зустріне тата з фронту. Всі дуже сподівалися на диво, якого не сталося. Як стало відомо, стрілець, помічник гранатометника Олексій Тимошик героїчно загинув восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Йому назавжди тридцять сім.
Попрощатися із героєм та провести його в останню путь прийшли його рідні та близькі, вчителі та колеги, побратими та представники влади.
Олексій – випускник одинадцятої школи, приклад справжньої мужності та гідності. Відтепер його ім'я вписано не лише в класному журналі, а й в книзі пам'яті цілої країни. Колектив одинадцятої школи висловлює найщиріші співчуття родини загиблого. Ми розділяємо ваш біль і сумуємо разом з вами. Одвічна пам'ять герою.
Своїм подвигом Олексій пише історію незалежності нашої держави, історію незалежності України. На жаль, що цю історію він пише своєю кров'ю. Зараз і сьогодні весь наш навчальний заклад у скорботі разом з родиною загиблого, разом з родиною нашого Олексія. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої неньки України. Олексій загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи неньку Україну, а також свою сім'ю і нас всіх від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Олексія. Слава герою! Слава Україні!
На знак вшанування подвигу нашого земляка учасники жалобної церемонії стали на коліна. Потім вони поклали квіти на труну з Олексієм Тимошиком, віддаючи йому данину пам'яті.
Останнім прихистком Олексія стала Алея Слави. Тут він навіки став у стрій великого війська Небесного полку.
Вночі вісімнадцятого лютого російський агресор атакував Шосткинську громаду Б П Л А. Про це повідомляє шосткинський міський голова Микола Нога. Руйнування зазнали об'єкти транспортної інфраструктури. Інформація про поранених не надходила. На місці надзвичайної події працюють аварійно-рятувальні служби. Зафіксована спроба ураження Б П Л А цивільного транспорту у Вовнянському старостинському окрузі. На щастя, водій не постраждав, зазначив очільник громади. Упродовж доби з сімнадцятого по вісімнадцяте лютого війська ворога здійснили тридцять вісім обстрілів двадцяти восьми населених пунктів Сумської області. Зафіксовано удари різними типами озброєння. Під прицілом опинились громади Сумського, Шосткинського, Охтирського та Конотопського районів. У Сумській міській громаді пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, адміністративні будівлі державних органів, заклади освіти, культури та спорту, багатоквартирні житлові будинки, офісні приміщення і транспорт. Поранено вісім осіб. У Білопільській громаді двоє людей травмовано внаслідок обстрілів. Також зафіксовано руйнування елементів телекомунікаційної інфраструктури, тепломереж та приватного транспорту. У Конотопській громаді пошкоджено об'єкти транспортної інфраструктури. У Лебединській громаді виробниче підприємство. Також двоє мешканців зазнали поранень. У Шосткинському районі травмовано одну цивільну особу, пошкоджено адмінбудівлі, ангарне приміщення, водонапірну башту та декілька авто. У низці громад області пошкоджено приватні житлові будинки, господарські споруди, освітні заклади, об'єкти енергетичної та газорозподільної інфраструктури, складські та виробничі приміщення, транспортні засоби. У Шосткинському районі під час пожежі в багатоквартирному житловому будинку загинула літня жінка. Подія трапилась ввечері сімнадцятого лютого в Глухові, повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області. Повідомлення про загоряння в семиквартирному одноповерховому житловому будинку по вулиці Заболотного на лінію екстреного виклику сто один надійшло о дев'ятнадцятій нуль сім. Вогнем охоплено покрівлю перекриття на площі до ста двадцяти квадратних метрів, стіни однієї з квартир на площі до тридцяти квадратних метрів, меблі та речі домашнього вжитку. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на поруч розташовані оселі громадян. О першій годині ночі загоряння повністю ліквідували. Внаслідок пожежі загинула власниця однієї з квартир тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Рятувальники вкотре закликають громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки в побуті.
Порушення постави має чи не кожна друга дитина у Шостці. І дистанційне навчання не єдина причина проблеми. Дитячий ортопед Михайло Іляшенко тепер приймає пацієнтів у новому кабінеті на першому поверсі та застерігає. Сколіоз – це хвороба росту, яку важливо не прогавити. Як відрізнити звичайну сутулість від деформації хребта та навіщо дітям човник на підлозі, дивіться у сюжеті. Нове місце, але знайомі виклики. Кабінет дитячого ортопеда Михайла Іляшенка нещодавно переїхав на перший поверх. Для пацієнтів на милицях це стало порятунком, адже долати сходи без ліфта у дитячій лікарні тепер не потрібно. Хоча масових звернень до лікаря наразі немає, захворювань та порушень хребта у дітей менше не стало. Як підкреслює лікар-ортопед, причиною тому не лише онлайн-навчання і зменшення рухливості.
Все рівно у нас були, були порушення постави, все рівно було сколіоз, наприклад, порушення постави брати, це дуже таке, ну, це часто дуже зустрічається, і можна сказати, що половина діток з порушенням постави. Но треба відрізняти порушення постави від сколіоза. Порушення постави – це ще, як же, ну, не задіяний хребет. Вже якщо йде деформація хребта, то ми вже це називаємо сколіоз.
Михайло Ілляшенко пояснює, сколіоз – це хвороба росту, де хребці не просто гнуться, а скручуються навколо своєї осі. Щоб цього не сталося, дитині потрібен міцний фундамент.
Одне із таких, щоб не розвивався сколіоз, можна казати про те, що дитина повинна активно двигатися. Тобто, от на фі-, уроки фізкультури були, це було добре. Якщо уроки фізкультури зараз немає, то дитина повинна вставати, робити деякі вправи. От. Ну, так називаємо лікувальна фізкультура. Важливу роль грає, коли дитина сидить ровно. Щоб дит-, щоб був рівний хребет, то дитина повинна знаходитись, рівно сидіти за столом, рівно тримати локті, локті повинні знаходитись, оба локтя повинні на столі, тоді дитина тримає хребет. Якщо вже дитини хребет вже не можна так його поси-, посадити правильно, то тоді треба вже рівнесеньке крісло, щоб дитина вже прижималась до цього крісла і старалася рівно сидіти.
Ідеальна посадка за столом, обидва лікті на опорі. Проте найкращий захист – це рух. Лікар наполягає на ігрових видах спорту – футболі, гандболі чи лижах, а вдома між уроками радить просту вправу на підлозі. Окрім шкільних діагнозів, лікарня активно бореться з наслідками зимових розваг. Катання з гірки та льодовий майданчик вже додали роботи травматологам Шостки. Зафіксовано кілька серйозних компресійних переломів хребта у дітей. Фахівець нагадує, у дитячій поліклініці допомогу надають ургентно.
Хочеться сказати, стосунок травм, то при отриманні якоїсь травми там в ранній час чи в днівний час, то треба звертатися не на приймальний покій центральної лікарні, а треба звертатися сюди на амбулаторний прийом в дитячу лікарню. А якщо, і якщо якась застаріла травма, там три, чотири, п'ять днів, то треба брати і приходити сюди на прийом.
Якщо є можливість, то треба брати направлення. Да? Якщо вдруг случилось в ургентному порядку, в срочному, наприклад, педіатр приймає з двох часов, а травма сталася зранку, то можна з травмою свіжою прийти без, без направлення. Це случай, випадок вважається ургентним, і ми його проводимо, консультуємо без направлення. На даний час гіпсовий матеріал у нас присутній, і все це, все можна сказати, обстеження безкоштовне, гіпсове накладання, пов'язка безкоштовна, то можна звертатися.
Навіть за відсутності скарг ортопеди радять відвідувати кабінет раз на рік, починаючи з першого класу, адже хворобу росту легше попередити активним рухом, ніж лікувати складними корсетами. У Києві завершився четвертий тур Вищої ліги чемпіонату України з футзалу серед юнаків до п'ятнадцяти років Ю п'ятнадцять. Шосткинська команда дитячо-юнацької спортивної школи «Барса Ф К «Шостка» продовжує свій успішний виступ у турнірі. У перший ігровий день наші земляки впевнено здолали Коцюбинську дитячо-юнацьку спортивну школу з рахунком три нуль. Наступна зустріч стала справжнім випробовуванням, адже суперником був прямий конкурент у турнірній таблиці – Хмельницький С К «Сокіл». У напруженому поєдинку шосткинці проявили характер і здобули вольову перемогу чотири один. Авторами забитих м'ячів стали Кирил Тупік, Лев Орел, Андрій Даценко та Артем Данилів. Завершився другий етап змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Фінальними стали яскраві та емоційні поєдинки з волейболу серед дівчат п'ятих-дев'ятих класів, які продемонстрували справжню командну гру, наполегливість і спортивний характер. У підсумку друге місце посів Ображіївський ен ве ка, третє місце Миронівський ен ве ка, а переможцем стала дівоча команда з волейболу селища Вороніж. Вона і представить Шосткинську громаду на районному етапі змагань. Команди підготували вчителі Віталій Веселовський, Микола Михайличенко, Сергій Макаренко. Волонтерський центр «Шостка Добро» отримав чергову партію гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Речі першої потреби були передані громадською організацією «Добро не має кордонів» та волонтером Павлом Проданом. Адміністрація центру висловлює вдячність партнерам за системну підтримку громадян, які через бойові дії вимушено залишили свої домівки. Наразі отримані речі доступні для видачі потребуючим. Видача допомоги здійснюється за адресою місто Шостка, Садовий бульвар, одинадцять, волонтерський центр «Шостка Добро». Графік роботи з дев'ятої до п'ятнадцятої. Це всі новини, а далі до погоди. дев'ятнадцятого лютого морози обіцяють бурхливу весну і сухе спекотне літо. А на морози вказувала вода у криницях. Якщо вона підіймається, то слід чекати морозної погоди. Також холоди передвіщав північний вітер і зозуля, яка кує на сухому дереві. У Шостці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ввечері сильний сніг, який йтиме майже весь день, припиниться. Температура повітря вдень – мінус сім, вночі десять градусів морозу. Вітер північно-західний до п'яти метрів за секунду.